Вітаю вас, мої любі сонечки. Ділюсь з вами, тому що сьогодні було просто неймовірне богослужіння зранку, яке я проводила. І що я побачила? Що прийшло? По-перше, дуже сильно лилась молитва за воїнів, особливо за тих, хто вибрав дорогу світла. І в них дуже сильна підтримка Бога і моя як провідника. Але до чого я веду? Коли я була в потоці, проводила це богослужіння, приходило дуже багато всього цікавого, просто неймовірного. Що саме прийшло, мої сонечки? Прийшло те, що спустилося світло на наших воїнів. І я побачила вперше Україну, навкруг неї створився сонячний захисний такий, таке коло, дуже міцне, сонячне коло. Тому що я побачила, спочатку до створення цього кола, я побачила, що вороги планують десь три таких конкретних напрямки наступу. І потім в молитві, в потоці відбувалася енергетична робота дуже неймовірна. І сонце, і з воїнами, все, що відбувалося навкруг, суто зараз, де є ця наша територія, де ми зараз є, я не говорю зараз про ті території, які зараз під окупацією, суто от зараз на сьогоднішній день та територія, я бачила, що вона повністю пішла дуже сильний захист. Це дуже хороша новина, тому що ми знаємо, що плани постійно ворога знищити, забрати території. І тут я теж прийшла в знання таке, що більше територій вони не заберуть. І у нас абсолютно новий захист від Бога Сонця. Просто величезне світлове коло, дуже міцне, дуже-дуже-дуже міцне. І великий захист, дуже великий захист, слава Богу. Це означає, що ми з вами еволюціонували як нація, як провідники, як світлячки на землі. Тобто це все наслідки нашої енергетичної з вами роботи, наслідки нашої еволюції, те, що ми з вами кожен день змінюємося, працюємо над собою. Це наслідки всього ми вже бачимо на тонкому плані, я вже бачу, як це відбувається. І цей захист, він просто, він не просто так з'являється, <clears throat> він з'явився завдяки нашій спільній з вами, з вами енергетичній роботі, спільній з вами енергетичному росту. Тобто це просто неймовірна новина, сонечки. Так що у нас тепер сонячний захист, слава Богу. Люблю вас.